Сьогодні я хотів би з вами поговорити про першу вправу, яку ви можете пропрацьовувати, коли приходите на полігон. От ви приїжджаєте на полігон, і що треба одразу зробити? Яку вправу саме треба стріляти? Однозначно, коли ми виконуємо будь-яку вогневу вправу, ми маємо її розділити на етапи. Перше, якщо ви інструктор, то ви робите пояснення, тобто, що ви хочете від бійців на даній вправі. Друге, це демонстрація з поясненням. До прикладу, зараз ми будемо виконувати стрільбу з статичного положення стоячи, з утриманням зброї low ready і з high ready. По команді буде зміна. По команді up виконуємо лише один постріл. Тобто ви пояснюєте, демонструєте. І найпростіша вправа буде перша на кожен день стрільб. Знаєте, щоб плавно війти в курс стрільб, це так називаємо вправа прогріть стволи. Ну, я її так називаю. От. Для цього треба 12 боєприпасів. Я приходжу на рубіж, заряджаю зброю, перед цим я обов'язково прохолостив цю вправу, тобто без стрільби простріляв її. Я стою. Я буду виконувати стрільбу статичного положення стоячи зі зміною ніг і зі зміною утримання. Тобто в мене буде low ready, в мене буде high ready, і в мене буде права нога позаду і права нога попереду. Тобто я став, приготувався, налаштувався морально і духовно. Став, проаналізував положення своїх ніг. Ось права ножка позаду, коліна піднавантажив, сфокусувався на своїй цілі. Ап! Виніс, прицілився спокійно. Виконав постріл, запобіжник. Треба змінив ноги. Ап! Тобто я починаю першу вправу плавно і спокійно. Треба потім я можу змінити утримання зброї. Зараз high ready. Ап! Тобто я нікуди не кваплюсь. Змінив ноги. Ап! Змінив ноги. І відразу ж кожен раз, коли я змінюю ноги, я роблю маленькі такі півкроки, щоб знайти баланс маси по центру. І кожен раз аналізую своє положення, утримання зброї, проворот корпусу, тобто повністю аналіз свого тіла і утримання зброї. Ап. Ап. Змінив ноги.
Після цього виконую розряджання зброї, вийняв магазин, перед цим перевірив, що зброя стоїть на запобіжнику, підтягнув затвор крайнє заднє положення, візуально побачив, що в мене випав боєприпас патронника. Після цього додатково перевірив патронник, шахту магазину, зеркало затвора з безпечним утриманням зброї. Після цього обов'язково ми виконуємо завжди контрольований холостий прицільний спуск в ціль. Прицілили, зняли запобіжник і плавний спуск. Тобто це перша вправа. Ви можете плавно війти от в стрілецький день. Тобто не вигадуючи, не зжигаючи боєприпаси просто так, ви прохолостили, стали, повскидали і потім плавно війшли в стрільбу. 12 пострілів цього достатньо, щоб пристріляти два утримання зброї low ready, high ready і зміну ніг, коли права нога попереду і права нога позаду.